ПОКЛАДАННЯ рук – це початок Христового вчення. Бог з першого дня показує, Він діє через людину. Покаяння. Покаяння відбулось через Іоанна Хрестителя, хрещення в Ісуса через учня, хрещення Духом Святим через апостолів, які поклали руки, і Дух Святий зійшов. У Біблії немає християнства сам по собі. Коли людина каже: «Мені не потрібна церква», то як вилами по воді, там немає фундаменту. Навіть Саул, який переслідував християн, який пізніше був названий Павлом, він вибраний Богом. Він проходив шлях через церкву і через покладання рук, бо Божа сила, вона рухається в тілі Христовому. Через людей Бог діяв завжди. Коли клали руки, сходив Дух Святий, коли клали руки, тікали демони. Через руки приходило помазання. Ісус Навин отримав дух мудрості, бо Мойсей поклав на нього руки. Бог говорить до тих, хто служить, а не до тих, хто ставить себе вище за всіх. Бог вибирає служителів, Бог вибирає смирених, вірних у малому, і через таких рухається Божа сила.